Ось давай зараз тільки чесно, ти розумієш, для чого ти живеш? Навіщо ти народився? Навіщо ти прийшов в цей світ взагалі? Тільки чесно. Це відповідь для тебе, не для мене. Адже якщо тобі 35-40 років, ти дедалі більше будеш задавати собі ці питання. І якщо в тебе немає справжніх твоїх відповідей, в тебе будуть проблеми, а можливо, вже є. Ти будеш задавати собі питання, навіщо я працюю, для чого, для кого, а чи справді ця родина, яка в мене є, вона для мене важлива, чи люблять мене діти, що буде далі. І дедалі далі більше буде всього цього в твоїй голові. Чому? Тому що прийшов час дати відповіді саме на ось ці важливі екзистенційні питання в житті людини. І для того, щоб це зробити якісно, необхідно заглибитись в себе і віднайти, що тут твоє, а що не справжнє, що тобі заважає в житті і від чого доведеться відмовитись, щоб рухатись далі і розуміти, навіщо це все. Якщо ти прагнеш знайти відповіді, я готовий тобі допомогти.